Місто Кемерово. Тип будинку монолітний, метраж 8,1, кімнати 3, санвузли 2, дизайнер Катерина Усикова. Коротенько, сімейна пара попросила дизайнера Катерину Усикову оформити затишний інтер'єр для великої родини за принципами давньоіндійської філософії васту. Для цього потрібно було зробити грамотне перепланування і збільшити простір дитячої, повністю замінити всю обробку, підібрати зручні меблі і передбачити багато систем зберігання. Подробиця. Замовники – молода сімейна пара з трьома дітьми. Правда, на той момент вони були ще в очікуванні третьої дитини. Подружжя хотіли збільшити простір дитячої за рахунок вітальні, щоб в одній кімнаті могли з комфортом розташуватися старші дочки і облаштувати інтер'єр на найближчі пару років, щоб, коли молодша дочка підросте, переїхати в заміський будинок. Ще із завдань передбачити безліч місць для зберігання, в тому числі і гардеробну, а для глави сімейства обладнати робоче місце. Дизайнер почала з перепланування, об'єднала кухню і вітальню і закрила колишній вхід в кухню з передпокою, щоб встановити на його місці шафа для одягу. На кухні поміняли розташування гарнітура і пересунули вглиб холодильник, щоб його не було видно з кімнати. Між кухнею і вітальнею планували зробити скляну перегородку, але відмовилися через фінансові міркування. Частина вітальні використовували для розширення дитячої. При цьому стелю довелося опустити на 20 см, щоб позбутися від неестетичної балки. Тепер в кімнаті вистачає місця для комфортного життя двох сестер. Мокрі зони залишилися на своїх місцях. Завдяки грамотній розстановці меблів у ванній і санвузлі вдалося прибрати подіуми і зробити підлогу в один рівень. Для оздоблення стін вибрали миється фарбу з приємною шовковистою текстурою. Відмінне рішення для сім'ї з дітьми. І частково поклеїли шпалери, також стіни декоровані молдингами, щоб здолати інтер'єр повітряним і додати обстановці урочистості. Ми використовували світлий оттенок фарби, трохи прохолодний, щоб домогтися відчуття свіжості. Ділиться дизайнер. На підлозі в зоні кухні вітальні поклали паркет. Замовники хотіли створити екологічний інтер'єр. У дитячій використовували безпечне коркове покриття з незвичайною текстурою під зістарене дерево, а в санвузлах і передпокою поклали практичний керамограніт, стеля в житлових кімнатах, в інших приміщеннях натяжна, менш екологічний, зате бюджетний варіант. Особливу увагу приділили обробці ванної, на стінах використовували глянцеву плитку для візуального розширення простору, частина стін оформили меблевими фасадами СМ, а в зоні раковини використовували ХК, що додало інтер'єру парадний вигляд. У санвузлі також використовували прийом з фасадами. Тільки на цей раз вибрали яскравий жовтий відтінок.
Плитку ми вибрали дуже швидко, коли замовляли матеріали для обробки підлоги у ванній. Стіни вирішили залишити білими, але зробили ставку на фактуру. Підібрали плитку з об'ємними гранями. За словами автора проекту, інтер'єр вийшов ніжним і витонченим, світла колірна гамма з ніжними припиленими акцентами цьому посприяла, незважаючи на те, що для бази вибрали прохолодні відтінки, знайшлося місце і теплим рожевим, і жовтим тонам. Меблі та декор шукали в різних магазинах. Тут є предмети з Ікеа і Зара Гоми, а деякі позиції виконувалися на замовлення. Для глави сім'ї передбачили шафу, яка легко трансформується в робочий стіл. У квартирі багато систем зберігання, вони виготовлялися на замовлення в місцевій майстерні. У гардеробній кімнаті ми прораховували кількість речей на полицях і штанзі, вимірювали найдовший одяг, щоб визначити зручну висоту розташування штанги. Правда, речей виявилося занадто багато, довелося поставити ще одну шафу. Згадує дизайнер, єдине, що не вдалося розмістити – приміщення для сушіння білизни, але з цим відмінно справляється простір між спальнею і ванною, де стоїть розкладна сушарка для білизни, коли приходять гості і ховають у спальні. В результаті вийшов приємний інтер'єр в стилі сучасної класики, в оформлення якого дизайнер вклала всю душу. Катерина сама намалювала картини для оформлення дитячої та подарувала замовникам після ремонту. А ще сімейство влаштувало спеціальну фотосесію, щоб повісити пам'ятні картки в передпокої. Фото квартири до ремонту, планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, фарба, тіккоріла, молдинги, карнизи, плінтуси, все, орацдецор, підлогове покриття, керамограніт, таю оніце дріс, освітлення, люстра, Одеон Лікт, Целаргостинає, оздоблення, фарба, тіккоріла, молдинги, карнизи, плінтуси, все, орацдецор, підлогове покриття, паркетна дошка, поларвоут, меблі, диван Келлі Луйне Бетті, килим, Леруа Мерлен, текстиль, штори, колекції Адецо, подушки, Гмгоме декор, свічник, скринька, все, Гмгоме освітлення, люстра, Сітілюкс, Мартін, Торшер, Арте, Ламбраціо, Бра, Майтоні, Елегант, вбудовані світильники, ліхтар і спальня, оздоблення, фарба, тікюріла, молдинги, карнизи, плінтуси, все, Орац, Цор, шпалери, Челсеа, Цор, Мангаттан, Цлюб, підлогове покриття, паркетна дошка, поларвоут, текстиль, штори, Аряцулаціон, покривало, Зара Гоме, освітлення, люстра, Црістал Люкс, Паола 5 Бра, Одеон Лікт, Мене дитяче, оздоблення, фарба, тіккуріла, молдинги, карнизи, плінтуси, все, Орац, Цор, шпалери, Аюрас Ведрамс, підлогове покриття, коркове покриття, Цоркстіловоут, меблі, комод і крісло, іке, текстиль, римські штори, віп-децор, подушки, віп-децор, освітлення, точкові світильники, ліхтар Сінно, настільний світильник, Одеон Лікт Фліп, настільна лампа, Майтоніфіона кухня, оздоблення, фарба, Коріла, молдинги, карнизи, плінтуси, все, орац, децор, шпалери, цоверс, колекції Діамонт, підлогове покриття, паркетна дошка, поларволт, меблі, стіл, Ікеа, стільці, Артім, сантехніка, змішувач, роге, мийка, бланцо, сюпра, освітлення, підвісний світильник, блес, лікт, казбаг, вбудовані світильники, ліхтар і санузле, оздоблення, плитка, керама маразі, підлогове покриття, плитка, керама маразі, санфаянс, унітаз, іфо, ванна, роца, сантехніка, душова система, клюді, освітлення, підвісний світильник у ванні. Дівіна реновац, однац, настінний світильник в санвузлі, Одеон ліктін'ї, вбудовані світильники, ліхтар сіно.